Всім привіт! Це моє нове відео. Сьогодні якби я вас навчу підтягуватися. Ну, коротше, піджимання Декстера називається. Да, і коротше, сьогодні буде круте відео, так що ставте лайки, підписуйтесь на канал. А ми, коротше, погнали. Зараз вам покажу піджимання Декстера. Да, на дворі пройшов великий дощ. І вчора дощ ішов, і сьогодні дощ ішов великий. Коротше, пройшов великий дощ, і не дуже хочеться, знаєте, в таку погоду хоч щось робити, тому що, тим більше я ще вирішив, я вже цілий місяць займаюся на турніку, і ще не було нормального такого віддиху. Я вирішив цілу неділю нічого не робити. Ну, типа там не підтягуватись, ні щось таке. Ну, хіба що прес качати. Ну, коротше, все одно. Сьогодні я вам покажу піджимання Декстера. Так що поставте лайк, зараз попробую хоч щось. Друге місце покладу. Тако. Попробую, як це, щось, ну, коротше, показати вам, я не знаю, чи вийде, тому що турнік дуже мокрий, дуже-дуже мокрий. У мене, звісно, мозолі вже їм легше стало, ну, блін, все одно якось не хочеться на турнік залізати, холодно на дворі, плюс ще така погода. Ну, коротше, ради відео зробимо. Тільки давайте під цим відео наберемо 10 лайків і, коротше, я випущу, як я підтягуюсь на брусях чи щось, якісь елементи на брусях, так що давайте, коротше. Ну що, погнали. Зараз зроблю виход на одну, а потім вже попробую виход Декстера. Капець. Капець, які в мене руки мокрі. На камері це не видно, але в мене дуже мокрі руки. Це капець. Я хоч на одну взагалі якийсь був странний дуже. Точніше, не странний, точніше, руки дуже мокрі. Я еле руку закинув, все ж. Ну, я все одно вас навчу. Перше, що треба робити з підтягувань Декстера? Я зараз покажу. Не знаю, чи вийде, ну я пробував. Підтягування Декстера.
Ну, короче, це називається піджимання Декстера. А ну я ще раз попробую. Ще раз, короче. Це обратне піджимання Декстера, забув, як воно називається. Чи то ли це називається не Декстер, а печатна машинка. Типа печатна машинка або Декстер. Це є такі ще підтягування, да. Ось. І, короче, ці підтягування, ну, що, дуже прикольні. Бо я бачив, багато використовують такі підтягування. І короче, ну, там можна лесенку так грати даже. Якщо ви там багато вмієте так раз там, раз, з одної сторони, другий раз, з одної, ну, ви поняли, короче. Я так не багато, бо я тільки недавно так навчився. Вам треба качати саму базу, підтягуватися широко і якби вміти виход на одну желательно, да? Ну, короче, ви бачите, що погода странна така і якби не дуже хочеться щось робити. Ох. Ну, виход на одну мене виходить. Бачите? Ну, воно таке. Такий турнік трохи, ну там о. Тому що він мокрий. Плюс ще така погода ще. Плюс це турнік, є турніки такі гладкі. То есть, ну, типа труба, поняли? А це така труба, ну, він, цей турнік вже стоїть дуже багато років. І він там, якщо так подивитися, то там зверху він починає трохи ржавіти, поняли? Да. Його. Таке є. Зараз вам покажу ще піджимання. Піджимання за голову. Да, я попробую рекорд піджимання за голову. Ну, короче, давайте попробуємо. Да, тому що є ще такі піджимання.
Ну, давайте шестерку. Ну, шестерка. Короче, це називається піджимання за голову. Да. Я, кстати, ще учуся піджимання з хлопком. Я, конечно, був раз налегнувся. Впав, короче, жорстко, ну. Ну, щось трошки вийшло таке, ну, чуть-чуть дернувся пальцем. Ну, друг друга пальцем по ладошці, ви поняли. Короче, отаке ось сьогодні підтягування. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. Всім удачі, всім пока.